Я вас вітаю на Першому міському. В ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Метів. Також сили ППО збили в небі над регіоном 6 шахедів. Минулої доби була поранена одна людина у Білопільській територіальній громаді, а у Середино-Будській та Миропільській пошкоджені будинки.
Сьогодні провів ставку. Ще була тривала окрема доповідь головкома Сирського та керівника Генштабу Баргилевича. Перше – це захист наших фронтових напрямків, Покровська передусім. Я вдячний всім бригадам, кожному нашому воїну, які зараз саме там. Ми обговорили питання по комплектуванню бригад, також ротації. Армії потрібно більше внутрішніх системних змін, щоб на всіх рівнях в силах оборони управління людьми стало ефективним.
На Херсонщині окупанти вранці атакували дроном цивільний автомобіль у Наддніпрянському. Там загинув чоловік. Ще один постраждалий у Херсоні, його ушпиталили. Також під наглядом медиків поранена жителька Берислава. А надвечір у селі Весела травм дістали ще двоє людей. У Запорізькій області за добу ворог завдав 380 ударів по 12 населених пунктах. Били з артилерії, авіації, РСЗВ та дронами. Щонайменше 8 будинків та об'єктів інфраструктури зазнали руйнувань. На Миколаївщині вночі сили ППО збили два шахеди. Ворог завдав 7 ударів дронами по Куцурубській громаді. В результаті у селі Ясалка понівечили ЛЕП, а у Дніпровському пошкоджені дах та вікна приватного будинку. Наслідки атак уточнюються. Вже 800 тисяч вбитих та поранених російських загарбників. Українські оборонці продовжують знищувати живу та механізовану силу окупантів. Протягом минулої доби знешкодили ще 1970 ворогів, 170 одиниць автотранспорту, 83 безпілотники, 45 гармат, 25 броньовиків, 10 танків, 4 засоби ППО та 2 ракетні системи залпового вогню. Вночі сили ППО України збили 28 російських шахедів та БПЛА інших типів в небі над Херсонською, Миколаївською, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Сумською та Харківською областями. Ще 10 дронів локаційно втратили. 3 з них полетіли назад на Росію. Протягом доби українські оборонці відбили 218 штурмів ворога на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
Українські оборонці за 1049 днів знищили 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 708 безпілотників, 1038 засобів протиповітряної оборони, 9710 танків, 20 189 бойових броньованих машин, 21 710 гармат, 1260 реактивних систем залпового вогню, 33 226 одиниць автотранспорту, 3014 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, один підводний човен та вже більше 800 тисяч солдат противника. З реактивної артилерії по людям. Вранці російські окупаційні війська завдали удару з граду по Марганецькій громаді. Наслідки уточнюють. Вночі та напередодні ввечері ворог обстріляв з гармат великого калібру Нікопольський район. Під прицілом опинились Червоногригорівська громада та Нікополь. Вороже залізо зачепило два торгівельні кіоски. Крім того, протягом дня напередодні ворог тримав в напрузі мешканців Нікополя, Марганецької та Мирівської громад дронами «Камікадзе» та скидами з БПЛА. Внаслідок атак пошкодження дістали магазин, будівля, що не експлуатується, та інфраструктура. Один FPV-дрон ворог скерував по Зеленодольську громаду Криворізького району. Ніхто не постраждав. У Кривому Розі неподалік квіткового годинника не розминулися «Тойота» та «Рено». За попередньою інформацією, «Тойота» рухалася з боку соцміста, а «Рено» від 95-го кварталу. Керманич француза мав намір повернути на цирк, але перед виконанням маневру йому потрібно було пропустити «Тойоту», чого він, вірогідно, не зробив. Від удару «Тойоту» за інерцією зачепила стовп зі світлофорами. У неї пошкоджений бампер спереду та радіаторна решітка. Є подряпини зліва на дверях. У «Рено» проблеми з передком. На щастя, обійшлось без постраждалих. На місці інциденту працювала поліція, яка розбиралась у всіх обставинах ДТП. Направили до суду обвинувальний акт. Організатору та 9 учасникам злочинної організації, яка займалась збутом заборонених речовин та психотропів у Кривому Розі, інкримінують створення, керівництво злочинною організацією, а також участь в ній, незаконне придбання, зберігання, перевезення з метою збуту та збут психотропних речовин в особливо великих розмірах. Ділки систематично закуповували метамфетамін, канабіс та АПВП оптовими партіями, зберігали і фасували в орендованих квартирах. Продукцію збували через телеграм-канали, продаж здійснювали без особистої зустрічі, шляхом так званих закладок. Оплату приймали на банківські рахунки. За рік учасники угрупування виторгували 72 мільйони гривень прибутку. Під час 30 обшуків у підозрюваних вилучили заборонені речовини, банківські картки, 7 автомобілів, грошові кошти, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, флеш-носії пам'яті, чорнові записи, зброю та електронні ваги.
У Кривому Розі 7 родин, які взяли на виховання дітей-сиріт, отримали ключі від нових просторих будинків. Дитячі будинки сімейного типу створені для того, щоб кожна дитина мала змогу зростати в сімейному колі. 5 родин переїхали до нашого міста з окупованої Херсонщини, а ще 2 – це сім'ї криворіжців, які вирішили присвятити себе вихованню дітей, позбавлених батьківського піклування. Всього у Кривому Розі вже 15 таких будинків, що є рекордом для області. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
У Кривому Розі стало на 7 дитячих будинків сімейного типу більше. Просторі помешкання із сучасним ремонтом, меблями та технікою родини отримали завдяки спільним зусиллям обласної та місцевої влади. Ключі від житла вручили голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дніпропетровщина каже, що чужих дітей не буває. Сьогодні ми перебуваємо в Кривому Розі і показали явний приклад колаборації держави і органів місцевого самоврядування, за кошти яких було придбано 7 дитячих будинків, які сьогодні ми передали 7 родинам. І впевнені в тому, що в цих будинках буде лунати дитячий сміх. І хотілося б, маючи нагоду, подякувати тим батькам, які беруть на себе цю велику відповідальність, і всім, хто долучається до цього всього. Дякую.
5 родин, які сьогодні оселилися у нових будинках, приїхали з окупованих та зруйнованих населених пунктів Херсонщини. Вони втратили свої домівки через війну. Інші дві родини – мешканці Кривого Рогу, які зважилися стати батьками-вихователями. Однією з родин, яка отримала новий будинок, стала сім'я з Берислава, що на Херсонщині. Тепер вони мають власний простір, де можуть жити і виховувати своїх 6 дітей.
Більше, да, для дітей, тому що є де бігати, є де гуляти, можна друзів запрошувати. 5 кімнат, одна з яких дуже велика. І я думаю, вона буде ігровою, або да, будемо бесідувати, мабуть, якісь, не знаю, настольні ігри гуляти, телевізори дивитися, не знаю, концерти, можливо, якісь ставити.
И для беседы. <laughs> Вот такие.
Тому що, ну, діти люблять себе показувати.
Будинки вражають не лише своїми розмірами, а й облаштуванням. Для дітей створені умови, щоб вони могли розвиватися, навчатися і просто бути щасливими.
Дуже приємно було, коли родина от зараз перший раз заїхала, вона була вражена, тому що вони не бачили ані такого простору огромного, значить, і мангальна зона, і будинок обладнаний необхідними меблями, технікою. Діти мають можливість тут Займатися всім чим завгодно, і спортом, і гратися. Ну, тобто це створено такий простір для розвитку дитини, щоб вона була щасливою.
Загалом у Кривому Розі вже працює 17 дитячих будинків сімейного типу. Це найбільший показник у Дніпропетровській області. До того ж, місто продовжує активно створювати умови для дітей, які залишилися без батьківського піклування. Крім допомоги родинам, які виховують дітей, у Кривому Розі створено систему підтримки молоді, що досягла повноліття. Для таких дітей проводяться ремонти у квартирах, надається соціальне житло та місця у соціальних гуртожитках.
Кожна дитина має право на родину. За часи війни влаштовано 722 дитини до сімейних форм виховання. Створено у Кривому Розі 13 прийомних сімей, 2 ДБСТ. І те, що ми сьогодні купили і вручили 7 ДБСТ, 7 родинам ключі від будинків, це дуже хороші, це великі затишні будинки. Це значить, що держава піклується про дітей. Наша українська держава. І у наших дітей, у українців обов'язково є майбутнє.
Місто також розвиває мережу соціально-психологічної допомоги для родин і дітей. Понад 50 спеціалізованих просторів та центрів допомагають дітям адаптуватися до життя, отримувати необхідну підтримку та освіту. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Успішна реалізація підтримки сімейних форм виховання в Україні. Влада Кривого Рогу в співпраці з Лігою соціальних працівників за підтримки ЮНІСЕФ імплементує масштабний проєкт сприяння кращому догляду дітей в Дніпропетровській області. Головна мета – надання всебічної підтримки сімейних форм виховання спільними зусиллями з місцевою владою, міжнародними організаціями та благодійниками. Який обсяг роботи вже виконали в цьому напрямку та чим Кривий Ріг якісно вирізняється поміж інших громад, дивіться в наступному сюжеті.
Кривий Ріг входить до числа 5 громад Дніпропетровщини, де громадська організація «Ліга соціальних працівників» за підтримки ЮНІСЕФ спільно з місцевою владою реалізували на практиці проєкт під назвою «Сприяння кращому догляду дітей в Дніпропетровській області». Окрім Кривого Рогу, його втілюють в місті Самар, колишній Новомосковськ, Підгородне, Царичанка і Личкове. Головна мета – імплементація проєктів підтримки сімейних форм виховання.
Насправді цей проект дуже масштабний і дуже багатокомпонентний. Тут і впровадження мінімального пакету соціальних послуг для сімей з дітьми, тут і розвиток сімейних форм виховання для дітей, реінтеграція дітей, які повернулися з-за кордону, які були там в евакуації. І те, що найбільше Найбільше, і за що я вдячна ЮНІСЕФу, що вони включили за нашою ініціативою сюди такий компонент, як підтримка служб у справах дітей. Хочу ще також подякувати керівництву міста, тому що, знаєте, ми в багатьох громадах насправді працюємо, не тільки в цьому проєкті, в нас дуже багато проєктів, але такого розуміння соціальної сфери, сфери захисту прав дітей, як існує в Кривому Розі, ну, знаєте, це дорогого варте.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року з кризових родин в Кривому Розі вилучили 324 дитини, і 192 з них вдалося повернути в їх біологічні родини. Нині ж на обліку в службі у справах дітей міста перебувають 660 сиріт та 898 дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 85%, а це 1320 дітей, вдалося забезпечити сімейними формами виховання. Із них, в свою чергу, 772 дитини за останні 3 роки.
На жаль, ми не живемо в ідеальному суспільстві і буває різне. Бувають батьки наркомани, бувають алкоголіки, буває дітям там дуже погано в родинах. І в цій ситуації дитина з родини згідно чинного законодавства вилучається. Потім відразу починають працювати соціальні працівники. Служба з питань дітей, центр соціальних служб, задля того, щоб повернути дитину в біологічну родину.
Місто проводить системну роботу по підтримці сімейних форм виховання. В Кривому Розі працюють 46 прийомних родин та вже 17 дитячих будинків сімейного типу, в яких загалом виховання отримують 203 дитини. В місті придбали 15 будинків для ДБСТ, з яких 5 – це ДБСТ, які переїхали до Кривого Рогу з Херсонщини. Для створення нових об'єктів влада міста виділила 4 земельних ділянки, на одній з яких на фінішній прямій будівництво малого групового будинку на 10 дітей. Кривий Ріг – перше місто в Україні, де при створенні прийомної сім'ї та ДБСТ з міського бюджету виплачують одноразову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень та 10 тисяч гривень відповідно. За прикладом Кривого Рогу такі ж програми почали з'являтися і в інших громадах нашої країни. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Напружена боротьба до останнього свистка. Цього тижня у футзалі ДЮСШ номер 10 зустрілися команди чи не з усього міста. У фінальній сутичці зустрілися ДЮСШ 1, 4 та ФК «Хіт». Турнір був присвячений пам'яті дитячого тренера Павла Дудніка. Про те, як проходили ігри та хто виборов таке омріяне золото, дізналася Анастасія Костенюк.
Валерій – воротар команди ФК «Хіт». Хлопець з 4 років займається футболом. Вже зараз має безліч здобутків у цьому виді спорту. У запеклій боротьбі саме його команда виборола першість. Попри переживання, футболіст задоволений результатом, хоч впевнений, що є ще над чим працювати.
Я боявся Кривбас, тому що вона сильна команда. І я думав, що якщо я не в суху не зіграю, то 7-1 з Кривбасом. Ну, задоволений на 80%. Тренування складні. Ну, ми підготовлені. Я займаюся 6 років. І він мені дуже подобається.
Загалом у футзалі ДЮСШ номер 10 зустрілися команди суперниці чи не з усього міста. Дитячі юнацькі спортивні школи номер 1, 3, 4, 7, команда «Стимул», ПНЛ, «Хіт» та спортивний клуб «Локомотив». Учасники були розділені на три групи, переможці яких вийшли в фінал. Цього разу це команда ДЮСШ номер 1, 4 та ФК «Хіт». Саме вони розіграли між собою першу, другу та третю сходинку п'єдесталу.
По-перше, хотіли би подякувати Збройним силам України за те, що вони нас зараз боронять, за те, що дають змогу грати дітям у футзал. Гра була дуже напружена з першої хвилини до останньої. Дуже хороший суперник, ми з ним граємо на рівні міста, на кубках. Дуже хороші діти, тренер максимально від них завжди очікує результат позитивний, але все склалося в нашу сторону.
Першість проходила серед юнаків 12 років та була присвячена пам'яті криворізького тренера Павла Дудніка. Цьогоріч вона відбувалася у ювілейний 25-й раз. Такі турніри є неабиякими символічними, адже молоде покоління має пам'ятати видатних людей своєї справи, зазначає головний суддя змагань.
Ці змагання проходять дуже завжди у пеклій боротьбі. Хлопці, які показують хорошу вивічку, добрий футбол, завжди проходять на високому емоціональному рівні.
Цього разу сутички між гравцями проходили у неабиякому протистоянні, адже кожна команда притримувалася своєї тактики та не давала шансу суперникам відчути смак перемоги. Попри це, золото забрала команда ФК «Хіт», не залишивши шансів для перемоги іншим. За результатами змагань гравці та їх тренери отримали пам'ятні нагороди, грамоти та кубки. Вітаємо переможців та бажаємо нашим спортсменам успіхів у наступних іграх. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Цікаві авторські етюди в стилі імпресіонізму. В картинній галереї ArtCraftOil відвідувачі мають змогу побачити роботи художника з Дніпра Валерія Сосни. А до окремих експонатів доторкнутися власноруч, аби відчути рельєфність нанесених на полотно фарб і в такий спосіб подивитись на мистецтво з якісно нового ракурсу. Поспілкувалась із митцем та подивилася на його роботи і наші кореспонденти.
Побачити яскраві полотна, а до деяких навіть доторкнутися та відчути кольорову гамму та палітру. В картинній галереї ArtCraft Oil в Довгинцівському районі відкрили експозицію робіт авторства Валерія Сосни, відомого в Україні та за її межами художника з Дніпра. Митцю по душі течія імпресіонізму, що знаходить своє відображення в роботах, причому як в кольорових, так і чорно-білих полотнах.
Я всі картини пишу по етюдах. Навіть ті, що ви бачите, такі імпровізації, це імпровізація по етюду. Тобто не з голови щось таке собі нафантазував. Ні. Етюд, пишеш етюд, по етюду, потім вже фантазуєш. Розумієте, так, для мене це так приємно от, робити. Бо я тоді виїжджаю на пленер, шукаю місце, яке мене надихає, потім пишу етюд, получаю від того якесь там враження, якісь енергії і так далі. А потім приходжу до майстерні, не, може це не зразу бути, не там через годину, через дві, через місяць може бути. От. І потім вже перебираю свої етюди, дивлюсь, ага, о, і по настрою.
Назва виставки «Арт-Джем», так би мовити, символізує незвичний стиль робіт митця Валерія Сосни. Вони як начебто яскравий джем, який видавили на полотно.
Ми відкриваємо виставку «Арт-Джем». Митець Валерій Іванович Сосна, це дніпровський митець. Він народився та виріс у Дніпропетровську. Це митець, він входить до спілки українських художників. Чому «Арт-Джем»? Тому що ви вже, як бачите, картини практично як видавлена краска, але це не просто виставка. Вона входить до виставки, яка була на протязі 24-го року провезена по музеям України.
Виставку робіт Валерія Сосни в галереї ArtCraft Oil організували спільно з Інститутом розвитку міста. Творча співпраця триватиме активно весь поточний рік, адже в криворіжців існує значний попит на творчі події, які допомагають відволіктись від тривожної інформаційної повістки сьогодення.
Так як в інституті розвитку є відділ розвитку туризму, який безпосередньо займається і культурною складовою, ми залюбки запропонували поспівпрацювати безпосередньо як представники міста, представники влади та картинна галерея. Час від часу проводимо і екскурсії, і пані Світлана з Константином мають ряд соціальних проєктів. Ми запланували ряд екскурсій для обізнаності школярів, тому що, враховуючи ситуацію війни, до цього карантин, діти навчаються онлайн, їм не вистачає культурного розвитку. Тому це дуже круто, що у місті є така картинна галерея.
Побачити незвичні картинні етюди Валерія Сосни можна в картинній галереї ArtCraft Oil в зручний для вас час. Принагідно всі відвідувачі галереї мали змогу залишити свій внесок донат до банки. Зібрані кошти спрямують на купівлю необхідних речей для криворіжців, що нині в лавах ЗСУ. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Місто у скорботі. У засвіти пішла мужня жінка-військовослужбовиця Алла Мірошниченко. Захисниця взяла зброю до рук за власним бажанням. Служила на Сумському напрямку, але її шлях виявився недовгим. Життя військовослужбовиці обірвалося 28 грудня. Вона спочиватиме на центральному кладовищі. Більше про бойовий шлях далі у сюжеті.
Скорботні сльози і траурні квіти. Криворіжці провели в останню путь військовослужбовицю Аллу Мірошниченко. До нашого міста Алла переїхала з села Шляхова, що на Херсонщині. Там жінка пробула всю окупацію, наглядала за житлом рідних та годувала собак і котів, що залишилися без хазяїв. Коли село деокупували, жінка прибула до нашого міста, знайшла роботу продавчині.
Дуже світла. Вона дуже світла, вона всім поможе, на всіх обсвітить, як сонечко. Всім вона допомагала, дуже добра була. Дуже-дуже. Дітей своїх не мала, то вона моїх дуже любила. У мене двоє діток, то вона моїх дуже любила. Дуже любила шити. Всім, кому поремонтувати речі, все це вона робила. Шиття дуже. І котів, собак любила. Навіть як оставалась в окупації, вона всіх-всіх котів, собак кормила.
Після зникнення брата Алла прийняла вольове рішення та долучилася до захисників. Близько 4 місяців тому стала стрільчинею у військовій частині А-7123. Останні бойові завдання виконувала у населеному пункті Уланове Сумської області. 28 грудня захисниця допомагала евакуювати пораненого. Алла не пережила атаку дрона. Посмертну нагороду за відважну службу та прапор вручили її брату. Алла Мірошниченко спочиватиме на секторі почесних поховань поряд з іншими героями, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Низький уклін та шана військовослужбовиці. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.